Друзі, я вас знову вітаю на каналі. Сьогодні виходить огляд маркету. Попереднє відео, яке було подкастом на п'ятдесят три хвилини, назбирало півтори тисячі переглядів, і багато з вас додивились до кінця це відео і залишили дуже позитивний фідбек в плані того, що вам подобаються настільки довгі відео, і вони вмістять в собі багато цікавої інформації. Це відео, цей огляд буде трішки коротшим, але теж перейдемось, подивимось е, мої останні рухи на цьому маркеті, на чому я заробляв, на чому я втрачаю зараз. Подивимось FUT Fantasy, всі карти, глянемо також інформи, які спрацювали сьогодні шедеврально. Глянемо рейтинг, який деякий підводить, деякий рейтинг навпаки виріс, покажу, який вам піднявся. Ну і, в принципі, глянемо карти Ліги Чемпіонів, Ліги Європи і Ліги Конференцій, саме дорога до фіналу, там теж є цікаві рухи, я дещо закупив. Тому, друзі, контент подобається, лайк, підписка, коментар. Цього досить достатньо для того, щоб відео виходили для вас частіше. Розпочнемо. А розпочнемо, напевно, з того, що ми глянемо апдейти. За сьогоднішній день в нас друга перемога Дортмунда. Відповідно, Лусіо буде дев'яносто другим. Хто збирав Жюлі, я один з них, він буде дев'яносто першим, тому що команда здобула другу перемогу над Страсбургом. В принципі, ну, щоб отримати третій апгрейд, треба забити скільки? сім м'ячів в останньому матчі, чого, напевно, що не відбудеться. Тому дев'яносто перший Жулі це вже непогано. Далі у нас апгрейд буде Руя Кошти, який буде дев'яносто першого рейтингу. Мілан здобув другу перемогу. Менді е, поки що має шанс повністю на всі апгрейди. Йому залишається, ну, Реалу залишається забити чотири м'ячі. Ворота Осасуни, щоб бути теж максимальний апгрейд. І що говорю про Вернера, поздоровляю всіх володарів Вернера. І тут все ідеально, залишається дві гри проти Фулхема і також проти команди Лутон. В випадку забити чотирьох м'ячів в двох матчах саме Тоттенхему, він отримує плюс один, буде дев'яносто, буде дев'яносто першим. І також, якщо він зіграє ще одну гру, а він грає всі матчі, то він буде дев'яносто другого. Тобто цілком можливо, тут дуже реальний максимальний апгрейд. Тому хто зіграв С Б Ч, я вас поздоровляю. Далі ми говоримо про Адлі. В нього тут все під контролем, теж, я думаю, він буде вісімдесят дев'ятого рейтингу, тому я його тримаю, поки що С Б Ч не засовую, тому що вісімдесят дев'ятий рейтинг це краще, ніж вісімдесят восьмий. Тому у мене така позиція. Далі ми дивимося Сінго, він буде вісімдесят восьмого рейтингу. Вони, виходить, зіграли на нуль, а він правий захисник, тому буде плюс один до рейтингу. Також не перемогли Страсбург. І в нього ще цілих три матчі, щоб отримати ще один апгрейд за Монако. Тепер у нас Педро Поро. Тут дуже гарна історія. Ми брали Педро Поро, в останньому ролику я вам показував, що я його закупляв максимально багато. Штук шість я взяв по двадцять тисяч. Він сьогодні в мене пішов по тридцять шість з половиною. Тому це гарний прибуток. Я, в принципі, думаю, якщо ви взяли по двадцять тисяч і ви, в принципі, хочете тримати, тут немає нічого поганого. Якщо він зіграє ще одну гру, а він, скоріше зіграє ще одну гру, в нього, кажу, залишається Фулхем і Лутон. В такому випадку він буде вже вісімдесят дев'ятого. І також, якщо вони зіграють на нуль, одинадцять двох матчів буде дев'яносто, дев'яностого, і якщо вони заб'ють чотири голи в двох наступних матчах, буде дев'яносто першого. Тому тут є потенціал дев'яносто першого рейтингу. дев'яносто перший рейтинг коштує більше п'ятдесяти, тому можете тримати, думаю, тут надійно. Тепер Карл. Вона зіграла на нуль. нуль нуль закінчився матч е, е, Фрайбурга проти Леверкузена, тому вона буде вже вісімдесят восьмого рейтингу. Ми її брали по чотирнадцять ка, тому вона вже дала плюс чотири-п'ять тисяч. І Мармуш буде вісімдесят дев'ятого зразу до вісімдесят шостого. Чому? Тому що перший перехід вісімдесят шостого, перший апгрейд, це зразу плюс два, тобто вісімдесят восьмого. І ще один апгрейд, тому що в нього гол і ас-, гол або асист, я не знаю, що саме він зробив. Е, відповідно, в них дві перемоги і в них ще два матчі. Тобто ще один матч він точно зіграє, їм буде дев'яносто, тобто Мармуш — це карта дев'яностого рейтингу, дуже легко, дуже просто. дев'яносто першого не знаю, але дев'яностого він буде досить легко, тому якщо ви закупляли цю карту, яку я вам давав по двадцять п'ять тисяч, двадцять шість тисяч минулого мого ролику, тому можете теж тримати, я думаю, тут все в порядку буде. Тепер ми йдемо дивитися інші карти. Давайте, в принципі, тут е, пробіжимося. Снейдер, е, поки що одна перемога тільки. Хоча чекайте, вони ж Осасуну хлопнули чотири нуль, так? Получається, це дві перемоги. Снейдер плюс один. Е, не виграв сьогодні Сіті, але, ну, получається, компанія, не думаю, що апнеться. Дальше, ця дівчина, так? Кеслер. Ну, вона поки що не грала ні одної гри. Е, я думаю, апгрейд в неї гарантований, можливо, навіть і два. Скоріше два. Але поки що вона не грала. Лізаразю подвійний апгрейд. Його очікує, карта полетіла в космос. Тевес, один апгрейд гарантований. Тепер Макманеман. В нього, думаю, максимум буде два апгрейди. Тут важко, що Ліверпуль забив дев'ять м'ячів за дві гри. Бомбастор, ще одна перемога, і вона буде вже дев'яносто другою. дев'яносто третій рейтинг теж в неї досить можливий. Рухаємось далі, кошти ми проговорили. Вьоллер, Руї Вьоллер, ну тут дві перемоги не буде, тобто ця карта не отримає ні одного апгрейду. Проблема сталася з Атлетіко, вони програли два нуль Кадісу, дуже неочікувано, тому він теж не отримає. Ну, скоріше все, він отримає, можливо, один апгрейд, і ще пощастить обіграти Барселону. Ну, але самі знаєте, в такій формі, в якій знаходиться Атлетіко, це буде важко зробити. Туре, ну, ну тут теж, я думаю, є шанс на один апгрейд. Рамірес має шанси теж на один апгрейд, на мою думку, але це буде важко. Челсі команда нестабільна. Маскерано теж як гравець Барселони до сих пір має шанс на один апгрейд. Два тут не отримати, тому що один гол забитий за дві гри — це печально. Рикардо Карвальо. Бролін.
Бролін отримає плюс один апгрейд, гарантовано дві перемоги Парми підряд, але це не пощасти... ну, йому це ніяк не вплинуло на його карту. Сьогодні я заінвестував в Маркізію, я купив його три карти по мільйон сто, і я побачив, він дуже сильно впав, тому що вони не виграли в Атланти, але через сім днів, через тиждень в них матч Дженоа, тому друга перемога, я думаю, для Ювентуса гарантовано, вони ще до сих пір борються за чемпіонство. Далі у нас Алекс Скотт, хто збирав С Б Ч, ще одна перемога Арсенала, і вона отримує плюс один апгрейд. Така ж сама гарна історія, я думаю, спіткає і того самого Смолярика. Він має теж прекрасну можливість отримати навіть подвійний апгрейд. Грізман, ну тут все відомо, його здається, що до сих пір травма. Він може, ну тут в нього, бачите, взагалі ніяких опцій. Він ні одного матчу не зіграв, він, ну тобто тут все дуже погано. Максимально один апгрейд, максимально. Е, Дембеле, ну, один апгрейд гарантований, тому що ще одна гра залишається, а так, в принципі, в такому стані, коли знаходиться П С Ж, Мбаппе не грає, Мбаппе вони не ставлять основу, випускають на заміни, тільки Лізі чемпіонів ставлять основу. Це все дуже дико. Ну, максимальний апгрейд того самого Деклана Райса дуже близький, дуже близький. Е, ось, Діас. Проблема з Мідієма. Ми її брали, якщо я не помиляюсь, за сорок сім тисяч, але вона не грає за Арсенал. Вона, ну, ось сьогодні Арсенал забив, переміг, здається, ну, так, одну перемогу зробили. Їм ще потрібно одну перемогу, вона буде дев'яносто першою. То це досить надійна інвестиція. Ну, навряд чи вона зіграє три матчі. І, ну, поки що вона і, ну, оскільки не грає, то і гол не заб'є. Але дві перемоги, я думаю, дасть дев'яносто перший рейтинг, тому тут є надія, що вона ще підніметься в майбутньому. Вернері, ми вже про це говорили, говорили, тут говорили. Тут теж одна перемога. Делікт, дві перемоги. Делікт отримує, скоріше за все, максимальний апгрейд. Остання гра залишається. Треба зіграти на нуль, треба прийняти участь в матчі і подвійний, ну, максимальний апгрейд, плюс чотири до рейтингу він має отримати. Е, тепер е, на рахунок цієї дівчини Мартенс, в неї тільки одна гра була, тому чекаємо іншу гру. Те саме і тут стосується. К'єза, як ви бачите, тут історія така, що ще одна гра і він отримає апгрейд. Хоча тут ще в нього і є і Парма, і Лаціо, багато всього цікавого. На кінець-то сьогодні відбувся перший матч, і Стейнвей перемогли Айнтрахт, перемогли з рахунком, здається, два нуль. Ось, і в неї, виходить, немає ні голу, ні асисту, але є одна перемога і є одне появлення на полі. У нас Джек Гриліш, тут все відомо з ним, з Акунією. Чекаємо Акунью. У них матч з Альмерією. Чекаємо на перемогу. Нам потрібна перемога над Альмерією або над Сельтою. Таким чином він буде дев'яностого рейтингу. Теж його ще тримаю. Гюндоган не забив пенальті. Не перемогли. Так, а, не перемогли, перемогли Останні хвилини Мальорку, але кажу, немає гола, немає асиста. Ну, плюс два він отримує, скоріш за все, але поки що він теж нас не тішить. Закінчились матчі в нашого Челханоглу, тут все погано, карта впала. Шанси на те, щоб бути дев'яностим Аспаса, залишаються дуже високими. Залишається одна гра проти Севільї. І на цих вихідних, я думаю, тут буде все добре. В нього, так, ще одна гра, ще один раз з'явитися на полі. Ляказет, навіть незважаючи на перемогу, теж в ціні вмер. Зараз ми глянемо ціни. Рольфо, перша перемога, з'явилась на поле. Барселона забила сім, сім <laughs> м'ячів ворота Сосьєдаду. Тут може бути максимальний апгрейд. Ось, Мажрі травмувалася в матчі Кубку. Тому тут погана ситуація, вона втратила п'ятдесят тисяч. Я на ній втрачаю дуже багато монет. Зараз в мене є шість штук, які я взяв по сто п'ятдесят з копійками. Зараз вона сто ка. Якщо вона відновиться до наступного матчу, то це буде шикарно. А поки що все дуже погано в цій ситуації. Кандрева віддав гольову передачу, буде вісімдесят дев'ятого рейтингу. Ще один матч в основі проти Лечче або проти Болоньї, він буде дев'яностим. Теж гарна інвестиція, спрацювала, ми його брали по двадцять сім, я його продав по тридцять сім. Тому я взяв прибуток і рухаюсь далі. Ян Коуту перша перемога, поздоровлюємо, ще один матч і буде дев'яностого рейтингу. Андер Ереа це С Б Ч у нас, цей хлопець теж С Б Ч, цей хлопець теж С Б Ч. Раджу вам зібрати Фюхріха, до сих пір він доступний в грі. Він, скоріш за все, буде дев'яносто першого рейтингу. Це дуже хороше С Б Ч. Хто збирає, наприклад, того самого Женуля, я думаю, вам такий рейтинг пригодиться. Якщо ми говоримо про Конате, в нього дійсно травма, скоріш за все, він не зіграє в цих двох матчах, хто його знає. Теж, ну, я думаю, плюс один він ще отримає, гарантовано. Але тут все залежить від того, чи він зіграє в цих матчах. Якщо він зіграє в цих матчах, думаю, він підніметься в ціні. Якщо він не зіграє, то буде маловато. Трагедія з Моліною, в мене його штук карт з десять. На жаль, ця карта по мінімалці. Неочікувана втрата очок, поразка проти Казіса. І, в принципі, в нього, кажу, плюс один, він буде вісімдесят восьмого рейтингу, але, ну, треба перемагати. Тут тільки перемога врятує цю карту. Тільки перемога. Політано, на жаль, не забили більше м'ячів. Два м'ячі потрібно забити в ворота Торіно, не забили. Тому Політано втратив ціні, він зараз найдешевший дев'яностий рейтинг. Карл, все по плану, росте, тут все дуже добре. Ми говоримо про Мацина, теж по плану, дві перемоги. Ще одна гра і буде дев'яностого. Цю дівчинку ми поки що чекаємо. Педро Поро ми вже обговорювали. Віллі Орбан, дві перемоги, ще одна гра, і він буде дев'яностого. І потрібно забити п'ять м'ячів проти двох останніх команд, і він буде дев'яносто першого. Теж цю карту я до сих пір тримаю, не продаю. Е, тоді, бо вони не виграли.
Старки, вони ще не грали, вони, здається, сьогодні гра проти Вольфсбурга. Надіюсь, вона зіграє, тому що її апгрейд зразу буде вісімдесят восьмого рейтингу. Тому їй важливо зіграти, важливо перемогти два рази і важливо зробити якусь, е, якусь корисну справу, забити і віддати передачу. Тепер у нас Андре, вони не виграли сьогодні, хоча камбекнули дуже гарно, два два закінчили. Ще одна поява на полі, і він буде вісімдесят восьмого. Надіюсь, в останній грі з Брестом матч буде важкий. Якщо Ліль переможе, то він буде вісімдесят дев'ятого рейтингу. Тобто я до сих пір його тримаю. Ліз Мелоу, тут все класно. Е, я думаю, що він ще, напевно, що плюс один гарантовано отримає за прийняття е, в матчі участі своєї, так? Ну і тут я вже цього хлопця обговорював. Тепер давайте, е, щоб не бути голослівними, давайте ми з вами глянемо е, по цінам, яка історія, яка ситуація. Давайте тут розберемося. Мієдема. Одна перемога Арсенала. Одна перемога, хлопці. І все. І вона буде дев'яносто першого. Якщо ми підемо і глянемо історію дев'яносто першого рейтингу, тут все виглядає досить добре. дев'яносто перший рейтинг, мовно Де Брюйне, він п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч. Тому, ну, як вам сказати? Чи є шанс Мієдеми вирости в ціні? Шанс, в принципі, є. Але оскільки рейтинг сильно падає, ситуація доволі погана. Тому тут, ну, падіння рейтингу, незважаючи на те, що в нас стільки крутих С Б Ч зараз в грі доступних, ну, це досить страшить сильно. Особисто мене, я боюсь цих карт трішки. Е, тепер Стейнвей, вона трішки піднялась, ми її брали за сорок вісім, сорок, я її брав за сорок п'ять, вона вже п'ятдесят два. Можна ризикнути потримати, а можна і взяти прибуток, якщо хочете. Я не знаю, тут страшно. Мартенс вмерла повністю, ця карта вниз пішла. Жіночі турніри, як ви бачите, якщо карта високорейтингова, карта, я сказати вам, не рейтингова, а мета, то вони мають багато ризику впасти в ціні. Якщо карта з-під С Б Ч, то вона має шанс вирости. Це те, що я помічаю просто. Е, так, Кандреву я продав за тридцять сім, він трішки припав, я думаю, шанси росту в нього ще є до сих пір. Мацо набрав за сорок два сорок один, він вже сорок шість. Він класний лівий захисник, я грав в Вікенд Лігу, часто бачу його в складах. Ян Коуту, він був вже сімдесят з копійками. Я продав дві картки на лінивців за сімдесят три сімдесят сім. Е, ось, він припав. Ну, я не знаю, я хотів би побачити його ріст на цьому тижні. Надіюсь, він буде. Е, Кейсе, карта не рухається. М, тепер ми йдемо далі, нижче. Гюндоган двісті тринадцять. Тобто він, Гюндоган, сам до сих пір має ще шанс в ціні піднятися, розумієте? Тобто в нього є ще така можливість, тому що, ну, плюс два він, можливо, і отримає. Але карта сильно впала в ціні, я поки що його не чіпаю, не знаю, мені трішки страшно. Поро піднімається, бачите, але він припав.
Але, думаю, шанси є. Орбан плавно набирає, вже під тридцять сім, набирає за тридцять тридцять два. Тому те, те, тут теж доволі гарна історія. Якщо ми говоримо про герої, е, герої е, Бомбастор вийшла з паків, в ціні трішки піднялася, Маскерано в ціні піднявся, Макманон в ціні сильно піднявся, дав плюс тридцять тисяч. Якщо ми говоримо про Броліна, то Бролін, він вже був сто три після того, як вони перемогли два нуль, два один в Брешію. Але зараз падає, тому ви бачите, що ця карта не має попиту, навіть з апгрейдом, можливо, плюс два, він все рівно не знаєте, чи підніметься вище сто тисяч. Тому тут, я думаю, якщо ви брали його, ну, треба помаленьку виходити. Тут важка історія. Далі ми йдемо на цю команду, це першу команду. Чалханоглу мені пощастило. Я побачив, що він грає. Я пішов на маркет, він був двісті шість тисяч під час першого тайму. Я його продав, але після матчу Чалханоглу впав до сто двадцять. Чому? Тому що він не віддав гольової передачі, він не забив м'яча. Хоча в нього буде плюс два, він був дев'яносто першого рейтингу, але в цій карті була закладена ціна вже ніби так плюс три апгрейди. Але цього не станеться. Тому, ну, якби він забив, віддав передачу, я думаю, він би був зараз більше двохсот тисяч, двісті десять — двісті двадцять. А так, як бачите, тут ситуація погана. Конате двісті сорок. Конате в чому проблема? Тут проблема в тому, що він е, впав сильно через Аканджі. ес бе че на Аканджі, воно вбило маркет. І вбило його дуже серйозно. Я думаю, ця карта ще має потенціал. В принципі, я думаю, він ще може відскочити. Бачите, він був триста сімдесят, впав до двісті шістдесят, зараз двісті сорок п'ять. Якщо чесно, ну я не знаю. Тут є ризик, явний ризик є. А, але я не знаю, якщо взяти зараз і, можливо, якось перед наступним матчем його скинути, є потенціал. Але, ну, треба бути дуже обережним. Тому що маркет зараз на падінні, йде якась дивна і дуже сильна корекція карт. Не знаю, хлопці, чесно вам скажу. двісті сорок, ніби дуже низько. Я візьму одну карту. У мене є продаж якийсь. Я візьму одну карту і на всякий випадок поставлю його в клуб. Ну, двісті сорок це його, це його типу дно. Він так ще не був низько. У нас є продаж, давайте глянемо, хто продався. Продався у нас Серхіо Рамос, на стрімі взяв за триста двадцять п'ять, продав за триста шістдесят п'ять. Це непогані гроші, ми такі гроші беремо. Ну кажу, тут, тут така ідея. Тут треба продавати перед матчем. Або просто, ну якщо буде новина, що він відновився, і якщо, наприклад, в матчі Ліги Європи проти Спарти чеської, він буде чи в заявці якось, чи що, тоді, ну кажу, тоді ще є якась надія. Тоді ще можна на щось надіятися, розумієте? А так поки що, ну невідомо. Давайте ми глянемо, яка з ним історія. А, так, Конате. Ібрагіма Конате. Хоча, краще Ліверпуль взяти вписати. Ліверпуль.
Ліверпуль. І тут у нас що? Спарта Прага. Ліверпуля гарна зараз форма, вони в гарній формі. Непереможні поки що. Так, перемога п'ять один. Добре, а що по гравцям? Конате. Бачите, Конате не, не на травмі. Конате не на травмі. Він не на травмі. Я не знаю, чому він не грав сьогодні. В чому моя ідея? Я візьму ще одного. В чому моя ідея? Моя ідея в тому, що якщо Конате, можливо, там ротація, якщо він зіграє наступну гру, або буде хоча б в заявці на матч проти Спарти, я думаю, люди будуть в нього інвестувати, скоріш за все. Розумієте? Тому що його на травмі немає. Ну я от дивлюсь, його немає на травмі. Він не на травмі. Розумієте? Є ризик. Але я ризикну. Це його дно, він не був так низько. Ось, тому, якщо ми говоримо про Конате, така от цікава з ним ситуація. Е, ось. Також, м- сьогодні Маркіньос був один і один, навіть один мільйон. Він вже один три два. Це дуже гарний ріст. Вау! Мажрі, в мене багато її карт. Я не знаю, що з нею робити. В неї ніби є травма. Але в неї все рівно, навіть якщо е, вона не зіграє більше за цю команду, вона все рівно отримає ще два апгрейди, скоріше за все. Ліон виграє ще одну гру, вона буде дев'яностою. Потім Ліон заб'є, думаю, одинадцять в сумі. Вона буде дев'яносто першою. Можливо, як супермета карта, вона може ще підніметься. Ну кажу, я взяв за сто п'ятдесят, я вже буду тримати. У мене немає вибору. Тут без варіантів. Політано тридцять сім ка. Ну, хлопці, це біда, тому що рейтинг низько. Якщо ви просто глянете. Я знаю, я продав до гри всі карти свої, тому я, в принципі, щасливий. Але він зараз тридцять сім тисяч. Він найнижчий в своєму рейтингу, він дуже низький. Але проблема в тому, що рейтинг не росте. Цей рейтинг не росте, він не має жодного ніякого попиту. Тому я цього і боюсь, хлопці. Це погано. Ляказет, кажу, ніби перемога є, але карта не росте. Тому я теж не чіпаю. Моліна мінімалка. Це печально, це трагедія. Я молюся, щоб Барселона програла Атлетіко. Просто це от єдина надія. І щоб програла під нуль. один нуль, наприклад. Ідеально було б. Sorry, фанати Барселони. Ну і Карл, і Старке. Карл вже двадцять, ми брали по п'ятнадцять, по чотирнадцять. Старке ми брали по десять, вона чотирнадцять. Стоп, вона не чотирнадцять, вона більше повинна бути. Я думаю, це дуже низько. Я не включив екран, перепрошую. Це дуже низько. Це купівля, хлопці. Це купівля. Тому що її перший апгрейд буде до вісімдесят восьмого. Це її перший апгрейд. вісімдесят восьмий рейтинг, шістнадцять ка. Ну, це купівля. Це бетонна купівля. По чотирнадцять, я вважаю, тут треба докупляти.
Треба докупляти. Раджу вам купляти. Ось, вона це ще потенційна інвестиція. Інші карти, тут вже нема про що говорити, в принципі. Гріліш не апнеться, тому, ну, тут, якщо апнеться, це буде мінімально. Ці герої. Кошта впав, до матчу він був набагато вище. Зараз впав. У мене є Маркізо, хлопці, я взяв чотири Маркізо. три Маркізо. Я розумію, зараз ще проти четвертого. Маркізо мільйон сто. Я за нього грав в Вікенд-лігу. Боже, який він класний. Фантастична карта. І дивлячись на Мар... на, на Маркіньоша, який відскочив, від, відскочив дуже сильно. Ем, я якось вірю, що Клаудіо Маркізо теж в якийсь момент відскочить. Вау, ой-ой-ой. Я ще одного візьму. Ну це дуже погана історія. Ой-ой-ой, мільйон дев'яносто, мільйон сто. Вау. Ну це я ризикнув, це, моє, це мій четвертий Маркізіо. Це дуже погано. Я не знаю, я вірю в те, що в якийсь момент паніка на ньому закінчиться і він відскочить. Це моя надія, але ну, це виглядає дуже погано. Вау, це дуже погано, вау. Кеслер трішки відскочила. У них скоро матчі Вольфсбурга сьогодні. Матч у них. А, дивіться, живі карти. Е, карти Ліги Чемпіонів, вони отримали свій апгрейд. Розумієте? І багато з них після апгрейду впали в ціні. Нуньєс впав сильно, Лукаку впав, Педрі не падає, тримає гарну ціну, Суля тримає ціну, тому що в них матчі. Доннарумма був сто дев'яносто п'ять за сто двадцять чотири. Я взяв дві картки по сто двадцять з копійками десь так. Це дуже низько, як для нього. Е, тому я тримаю. Телія дев'яносто чотири тисячі. Телія дев'яносто чотири тисячі. На стрімі, хлопці, сьогодні на стрімі е, я пішов і закупив Телью. Закупив Телью е, по вісімдесят дві тисячі. сімдесят дев'ять, перепрошую. дев'яносто чотири, дев'яносто три на вихід. До побачення. Так, що ще? Хіменес, якщо падає перед матчем до шістдесяти, мені подобається. Перед матчем. Я взяв Гошко Гвардіола. Теж він був дуже низько, він впав сильно в ціні. Я на стрімі теж його взяв. Єдина карта проблемна. Я його взяв за вісімсот п'ятдесят два, він же дев'ятсот шістдесят сім. дев'ятсот шістдесят сім. Ну, я думаю, що overnight дев'ятсот п'ятдесят два, я думаю, він overnight йти має. Я виставляю на сто тисяч дорожче, ніж я брав. Тут виглядає все ніби добре. Ось, тому такі от в мене рухи з цими картами. На цьому тижні, я хочу повторитися, в нас матчі Арсенал Порту, Барселона Наполі, також Атлетіко Інтер, Дортмунд, П С В. Суліс Дортмунд дуже високо, як на мене, тобто не інвестибельний. Е, так, якщо ми говоримо про Атлетіко, ну, Хіменес за шістдесят перед матчем нормально. Барселона Наполі, Педрі високо, е, Замбо я боюсь, тому що Замбо минулого разу перед матчем впав дуже сильно. Він втратив, я не знаю, тисяч п'ятдесят. Тому що ніхто не вірив в них. І, відповідно, вони, ну, тобто, люди панікували Замбу і скидали. Зараз він сто дев'яносто п'ять. Хоча він був сьогодні сто сімдесят п'ять, це було низько. Тому перед матчем я б його продав навіть за день до матчу. Тому що Наполі явний аутсайдер в цьому поєдинку на Камп Ноу. Далі команда тижня. Я взяв деякі інвестиції. Я помітив, гарно рухається Мессі. Він трішки припав. Блін, він же був дев'ятсот з чимось. Я взяв дві карти. Я взяв одну картку вісімсот двадцять дев'ять. І я взяв іншу картку за... Та, вісімсот дев'яносто. Я думаю, я продам одного, пофіг. Так, вісім, вісім, дев'ять. Це шістдесят тисяч росту на карті, це сорок п'ять тисяч податок, це п'ятнадцять чистими. Це дуже мало, але я одного продам, другого ризикну і залишу собі одного Месі. Ну і цього хлопчину я теж overnight виставлю за мільйон сто дев'яносто вісім. Я взяв, кажу, три штуки я взяв. Також я заінвестував в Філа Фодена, він до сих пір сто десять. Фоден мені подобається як інвестиція overnight. Завтра теж його докуплю після закінчення Вікенд Ліги. Зараз він сто десять. Я думаю, це купівля. Якщо глянути вчора, умовно, то він, а, він overnight відскочив. Він тут overnight сто сорок до сто сімдесят в суботу. А сьогодні, виходить, він дав зі сто двадцять до сто сорок. Тобто він дав, він дав плюс двадцять тисяч кожного дня, плюс двадцять, плюс тридцять. Тому я набрав Фодена до ста десяти тисяч. Я його накупив, і я думаю, можливо, ще докупити на ті гроші, які в мене залишились. Тому що, кажу, ціна купівлі мене, в принципі, влаштовує. сто десять, він ще є в такій ціні. Тому що Футбін сто десять, він сто вісімнадцять. Кажу, до ста десяти я його хочу взяти, і я його через ніч продам. Це мій план. Також, якщо ми говоримо про інформи, дивіться, що сталося сьогодні по контенту. Вчора вийшов вісімдесят три ікс десять, і інформи не виросли взагалі ні на копійку. Але сьогодні ми отримали ес бе че на кумира, яке має багато попиту. Я сьогодні теж на стрімі. Хто не дивився стрім, перейдіть на мій Twitch канал, підпишіться, там в записі залишається. вісімдесят третій рейтинг був потрібен. І інформ. вісімдесят четвертий і інформ. І вісімдесят п'ятий просто. ес бе че дешеве, ес бе че доступне, тому рейтинг цей підріс і інформи дали плюс тринадцять тисяч. Це шалений ріст для інформів. І я думаю, вони продовжать свій ріст. Я думаю, інформи будуть далі йти вверх. Тому, ну, я закупляти вже не буду. Інвестиція спрацювала. Якщо ви глянете, наприклад, тут. В Discord було дано купляти інформи до тридцяти тисяч максимум. І ось продажі сорок один п'ятсот, там сорок один сімсот п'ятдесят, сорок один п'ятсот, сорок один сімсот п'ятдесят. Я продав трішки раніше, ніж було потрібно. Але все рівно, слухайте, гроші – це гроші.
Я їх беру. Тепер, якщо говоримо про рейтинг, це останнє. Ну, мене страшить історія хайрейту. Я, напевно, буду по чуть-чуть з хайрейту виходити. Я, напевно, буду брати свій мінус, тому що мені не подобається історія хайрейту. На жаль, ситуація печальна. вісімдесят третій дав гарний ріст, вже по тисячі. вісімдесят четвертий дав ікс два, виріс в два рази. вісімдесят п'ятий дав плюс три тисячі з карти. А от шостий, сьомий, боже, як низько сьомий, восьмий дуже низько, дев'ятий шалено низько, дев'яностий дуже низько, дев'яносто перший дуже низько. Падають. І ви знаєте, проблема в тому, що я майже не бачу перспектив сильних в цьому рейтингу підніматися. Тому, напевно, я стисну зуби і почну брати мінуси на своїх картах. Ну, тому що, ну, історія така, що я кажу, я не бачу особисто якихось сильних передумов того, що там рейтинг полетить на ближчий час. Я не знаю, що його має підняти. Просто не знаю. На жаль. Тому будьте обережні навіть з тими картами, які отримують апгрейди, тому що фодер робить свою корекцію і враховуйте цю корекцію в ціну продажу. Тому що саме на хайпі варто виходити з карти, якщо команда здобула правильний результат, думаю, можливо, вам і варто виходити. Тому така от, хлопці, історія. Надіюсь, додивились до кінця. Якщо додивились до кінця, в знак підтримки стрімера напишіть коментар Клаудіо Маркізіо, тому що, схоже, це стіна, в яку я влетів головою. На жаль, надіюсь, не відскок, але поки це все виглядає дуже погано, поки що це дуже погано виглядає. Ось, лайки, коментарі і думайте, я вам цей формат. Сьогодні відео знову довге. Це не, це не таке довге минулого разу, але я думаю, воно довге. Ну, думаю, хвилин тридцять п'ять мінімум. На цьому, хлопці, в мене все. Дякую за підтримку каналу і до зустрічі.